Олексій, через 10 років це все тобі. Не лінуюсь, тож ти не забудь подивитися. Сталася одна важлива подія, магічна подія, і Шахтар в Лігі Чемпіонів попав в одну групу з Барселоною. Я маю можливість зараз піти на свою рідну команду, подивитись, підтримати, насолодитися грою. Не упустив можливості, купив квиток. Вирушаємо на футбол, зафіксуємо цей момент. Дуже гарна така вказівочка, що можна, а що не можна. Точніше, що не можна. Оце. Якщо ви фан іншої команди, то для вас окрема ерія в кольорах з прапорами іншої команди. В головну ерію для Барселони не можна. Буду ділитися деякими думками. Одна з них: я не дуже вмію відпочивати, люблю работати, праця, праця, ба-ба-ба-ба-бам, постійно так. Але навчився вже виділяти час на такі магічні події, на надзвичайні події, якою сьогоднішній матч Барселона-Шахтар є. Викроїв час. Дуже добре, що стадіон знаходиться близько біля мого дому, тож 30 хвилин пішки замість тренування, і я буду на стадіоні. Дуже багато друзів там теж будуть. Ми всі будемо сидіти не разом, але, думаю, підтримка у Шахтаря буде та, що треба. Матч відбудеться не на Камп Ноу, тому що зараз у 2023 році Камп Ноу знаходиться на реконструкції на рік, а може і на два, закрит стадіон. І всі матчі Барселони домашні проходять на Олімпійській арені. Шахтар і Барселона будуть грати там, де проходили відкриття Олімпійських ігор 1992 року. І цей Олімпійський віллідж включає в себе не тільки стадіон, але й багато різних спортивних об'єктів і також зал гімнастики. Тож я йду майже на свою гімнастичну арену, але трошки там правіше і буде стадіон. Тож дорога для мене зрозуміла. Тримаємо фокус, йдемо на футбол. Це олімпійське село знаходиться на горі Монжук. Тож ми підіймаємось вгору. З цієї гори нереальний відон, тож будемо насолоджуватись дорогою на футбол.
Ще декілька важливих речей хочу сказати. Перше, я йду на стадіон на гру Барселони вперше і саме з Шахтарем. Це для мене свято, це для мене бонус, це для мене совпадіння? Не думаю. Друге, вплив футбольного клубу Барселони на місто Барселона нереально. Дуже багато туристів приїжджає. Більшість, хто приїжджає, ходять в музей. Дуже багато шкіл Барселони, але там не тільки футбол, що мене здивувало, там і волейбол, там і гандбол, там і баскетбол, і однакові кольори, однакова філософія, і це покриває весь город. Дуже багато діточок ходять в цій формі, тренувальні для них з різних видів спорту. Але ти бачиш завжди цей бренд, це дуже круто впливає на Барселону, а Барселона впливає вже на клуб. Я думаю, там гарна колаборація. Зафіксую оце зал гімнастики, де я тренуюсь. Жик. Оце шпіль дуже famous, популярний. Там десь стадіон. Ну, пішли. Я не був на грі Барселони на стадіоні, але я був поруч, коли гра закінчилася, і побачив, як вболівальники команди виходили з стадіону. 95% були в формі Барселони. Ну, дуже багато такий океан цих дивовижних барселоновських кольорів. Це вразило. Думаю, буде щось подібне сьогодні. Так, ну важливо сказати, зафіксувати ці цифри. Подивимося, що буде через 10 років. Квиток коштує 119 євро. Взагалі були квитки від 70 євро на матчі Ліги Чемпіонів. Я брав квитки десь за 2 місяці до гри, а десь за 2 неділі Шахтар викинув квитки в свою фан-зону, фан-сектор. Ну, я вже не став перебивати свій квиток на фан-зону. Там квитки коштували 50 євро. Ну, ось такі цифри. Тут цікаво, тут фани Барси розминаються. Кричалки, фейерверки, все є. Поруч можна в оранжевих кольорах і піздюліну вихватити. <laughs> Так, ну що, зайшли до стадіону. Атмосфера бімба. Шукаємо свій вход. У нас 135. 135. Ну що, момент той самий, за яким я прийшов. Заходимо в чашу стадіона. Ну, відчуваєш? Це воно. Є. Стадіон взагалі такий олдскульний, як Шахтар, стадіон, який був в парку Щербакова. <laughs> Хто з Донецьків, то той зрозуміє. Ну, місця взагалі топові такі, прям біля-біля стадіону. Буду бачити Тараса Степаненка і інших футболістів, і це круто. Якось так звучить гімн Барселони. Ну що, той самий момент. Переповняють емоції. Ось ці хлопці, які будуть робити шоу цього вечора. Завжди, завжди відчуваю хвилювання спортсменів. Цей кураж, кураж. І я думаю, що це і є раді чого збираються стадіони, щоб відчути подих та серця цих футболістів. Давимо Барсу, давимо.
Hooligans!
Зараз залетить, дивимось. Супер шоу, супер гра.
Хлопці, молодці! Ну що, будемо фіналити цю футбольну історію. Дякую команді, гарний був матч, емоції, був забитий гол. Команда продовжує розвиватися, що мене особисто це надихає. Взагалі, Шахтар для мене є взірець команди, яка покинула теж свій дім, продовжує боротися за свободу, продовжує розвиватись, продовжує міняти локації, міняти стадіони. Вони зростають, вони інколи падають, але завжди підіймаються і йдуть вперед. І я дуже вдячний команді за цей приклад. Я надихаюсь командою Шахтар і бажаю їй успіху. Шахтар в моєму серці. Відчуття, як вдома побував. Ну все, закінчилась ця чудова історія. Так, і ще одна думка. Я вболіваю за Шахтар десь, я думаю, 20 років. З роками я вже навчився бути щасливим, коли команда перемагає, надихатися і підтримувати команду, коли вона програє. Тому що життя і спорт – це завжди гойдалки, завжди спади та підйоми. Головне на цих горках трошки зростати, Шахтар зростає. І головне на цих горках вміти празднувати перемоги, підтримувати себе, підтримувати улюблену команду, коли вона програє. А це нормально, це стається. І зараз був гарний матч. Команда віддалася на 100%, показала боротьбу, емоції, за що їй дуже вдячні. І підтримую команду. Наступні перемоги вже близько.